Мирний план президента Порошенка бойовики на сході України чи то просто не зрозуміли, чи то відверто ігнорують. Замість скласти зброю, терористи нині пішли в наступ та ще й за підтримки важкої артилерії. Принаймні інформація, що стріляють по блокпостах українців бойовики з танків, у мережі нині промайнула. Найзапекліші бойові зіткнення, проаналізувавши хроніку подій, стверджує Світлана Фечун, точаться сьогодні поблизу Красного Лимана.
Вночі українські військові поставили терористам ультиматум – за 3 години скласти зброю і здатися. За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики на вимогу не пристали. Натомість у відповідь зробили кілька спроб прорвати кільце біля Красного Лимана і обстрілювали блокпости. Не дочекавшись спливу часу ультиматуму, силовики відновили активну фазу АТО відразу у кількох населених пунктах. У селищі Ямполь Краснолиманського району стріляти почали о 5 ранку. Місцеві жителі розповідають, в Красному Лимані сепаратисти ведуть обстріл з півтора десятка танків. Зранку їм на допомогу з Артемівського району приїхали ще 6 камазів з бойовиками. Українській артилерії під Красним Лиманом допомагає авіація.
На Ямполь ракеты пошли.
У Краматорську терористи обстріляли позиції українських військовиків на місцевому аеродромі та ведуть вогонь по житлових кварталах. Про це повідомляють у штабі АТО. Проте у другій половині дня терористи розповсюдили заяву – вже відчувають власний кінець.
У нас большие потери в технике, вооружении.
Поблизу селища Благодатне невідомі підірвали міст через річку Кринка. Він з'єднує Шахтарський та Амвросіївський райони Донеччини. Від вибуху опори моста не постраждали, але посередині дороги величезна діра. Автодор заборонив рух мостом, але водії на легковиках ризикують об'їжджати пошкоджену ділянку. Жителі селища кажуть, міст підірвали ДНРівці, щоб по трасі не пройшла військова техніка української армії. Тіла 49 військовиків, які загинули в суботу в літаку Іл-76 під Луганськом, вже у Дніпропетровську. Щоби забрати тіла, українські бійці уклали перемир'я з терористами та приїхали у селище Карлівка. Назустріч противники йшли під білими прапорами.
В этом контейнере находятся тела 49 погибших десантников в Луганском аэропорту. В ответ мы не получали ничего.
В Горлівці озброєні люди у масках демонтували виробниче обладнання на державній шахті 2 БІС. З приватного підприємства в Донецьку ДНРівці викрали 6 автомобілів. Потім захопили приміщення обласного дитячого центру і обстріляли станцію швидкої допомоги. Інформації про потерпілих поки що немає. В одному зі спальних районів Донецька перехожі бачили, як озброєні люди підклали підозрілий згорток під одну з машин на стоянці. Вибухотехніки під наглядом бойовиків перевіряють припарковані автомобілі. Дорожній рух навколо місця знахідки частково перекритий. Світлана Фечун, Костянтин Павлов, Донеччина, СПЕЦКОР 2+2.